І до новин спорту. десять голів у двох матчах за участі футбольних команд Сумщини. Сьомий тур чемпіонату України в першій лізі приніс різні емоції в табори П Ф К «Суми» та охтирського «Нафтовика». У команді обласного центру взагалі заговорили про те, що тренер залишить команду. Чому Юрій Ярошенко поїхав з команди між матчами і про результати туру далі в сюжеті.
Нафтовик «Укрнафта» вдома приймав Полтаву. Господарям поля вдалося забити швидкий м'яч. Геннадій Пасіч зняв павутиння з дев'ятки воріт полтавчан. Гості, однак, відповіли до перерви. Олександр Гуськов рикошет перетворив на гол. Однак другий тайм краще вдався нафтовикам, вони забили ще двічі. З гри відзначився Костянтин Черній, а пенальті реалізував Леван Арвеладзе. три один нафтовик переміг Полтаву. А в Маріуполі місцевий Іллічівець розгромив П Ф К Суми. Наші забили першими. Точний удар на свій рахунок записав Богдан Душин. Однак це лише розлютило лідера першої ліги. Маріупольські футболісти відповіли аж п'ятьма забитими м'ячами. Покер оформив Руслан Кисіль. Ще один м'яч своїм колишнім одноклубникам забив екс-футболіст Сум Олександр Лебеденко. А його рідна команда поступилася теперішній один п'ять. Днями прийшла сенсаційна звістка. Після цього матчу табір команди П Ф К Суми залишив тренер Юрій Ярошенко. С Т С стало відомо, він поїхав до іншої команди першої ліги Ф К Полтава. В інтерв'ю тренер підтвердив, що був на базі колективу і можливий перехід в цей клуб вважає кроком вперед. Проте офіційно в Полтаві його ще не представили.
Здесь э, устал э, за ребят бороться, за то, что в каких мы условиях, в общем-то, работаем. Вот эти слагаемые, они существенную роль сыграли. Здесь Сум меня не хотят отпускать, поэтому я хочу как бы цивилизованно, чтобы мы по обоюдному согласию это, в общем-то, решили. Но пока, знаете, ответной реакции нету.
Сумська команда зараз на Донеччині готується до матчу проти «Авангарда». Тут чекають на повернення Ярошенка. Для чого – залишається загадкою.
У тренера действующий контракт Ярошенко. Поехал и возвращается назад.
Хто виведе сумську команду на найближчий матч, допоки достеменно невідомо. Та й у турнірній таблиці у сумчан ситуація не найкраща. Вони на п'ятнадцятій позиції. Дмитро Шпірко, новини С Т С.